На його уроках маленьким школярам. У нього є фізика в четвертому класі. І діти, які потрапляють маленькі у кабінет до цього вчителя, із відкритими оченятами вбирають у себе все, що там відбувається. Дуже легко з ними спілкується Сергій Володимирович, знаходить спільну мову, уміє їх зробити безпосередніми і щирими, і знаючими дітьми. Тому е, ці дітки залюбки йдуть на уроки Сергія Володимировича. Ну а старшокласники розуміють, що такий досвідчений, знаючий учитель може дати їм надзвичайно багато. І тому додаткові заняття завжди на них багато дітей. Завжди діти намагаються потрапити в кабінет, і Сергій Володимирович ніколи не відмовляє їм у такій можливості і ніколи не відмовляє їм у допомозі. Ну і, звичайно, всі оці е, такі непрості його будні дають свій результат. Сергій Володимирович працює із обдарованими дітьми і має, ці діти мають великі досягнення. Так, у нього щорічні перемоги у обласних конкурсах Малої академії наук України. І в минулому році, вірніше, вже в цьому році, дві тисячі чотирнадцятому, його учениця Дудко Наташа зайняла перше місце в обласному етапі конкурсу МАН у секції «Теоретична фізика». Його учні постійні переможці обласних олімпіад. Щороку вимогливий, але справедливий. Оцінки, які він ставить дітям, не бувають дуже низькими, бо він уміє навчити учнів і уміє навчити їх учитися. І тому фізика в нашій школі один з найулюбленіших предметів. Людина – це унікальна. Головна, мабуть, риса характеру Сергія Володимировича – правдивість і нетерпимість. Нетерпимість до поганого, до неприємного, до ганебного, до нечесного. І тому він намагається з цим боротися. Це тактовна людина, надзвичайно вихована, стримана, вміє відстояти власну думку. У Сергія Володимировича гарні стосунки із колегами, він не вступає в конфлікти, він дуже добросовісно виконує все, що повинен виконувати вчитель, все, що повинна виконувати людина, яка працює у школі. Добрі стосунки має він із своїми учнями, із батьками. Працювати із Сергієм Володимировичем складно в тому плані, що не хочеться поряд із такою людиною видаватися гіршою людиною. Але разом з тим, звичайно ж, працювати з такою людиною дуже відповідально і я вважаю, що добре, тому що якщо поряд такі люди, то, мабуть, життя наше теж стає трохи чеснішим, трохи поряднішим, трохи добрішим.
І зараз знаходжусь в кабінеті, в якому викладаю фізику. Дякуючи гірничо-збагачувальному комбінату, дякуючи робітникам, які там працюють і створюють матеріальний продукт, і дякуючи грошам, які заробляються, ми знаходимося в цьому кабінеті. У нас є маса різних приладів, якими я можу користуватися, розповідати, розказувати там, там і так далі. Зараз я вам покажу декілька приладів, які я використовую безпосередньо в учбовому процесі. Електрофорна машина, з допомогою якої можна отримувати електричні заряди. От у мене кулька, з допомогою якої я можу показати, що тіла електризуються. <laughs> А тут знаходиться, не подумайте, це ніяка не взятка. От у нас сувенірні сто доларів Бенджамін Франклін, який перший запропонував заряди називати плюс і мінус. А до нього називали смоляна електрика і скляна електрика. Бенджамін Франклін. А тепер я беру і розділяю електричні заряди. Під рукою, значить, що у нас є голова і волосся, я можу підійти до, електро, до електрометра, натерти волосся, піднести, бо бачимо, стрілочка відхиляється, показує, що навколо цього заряду існує електричне поле. Тепер я віддаляю, стрілочка пішла вниз, а тепер я показую, як діє ця штука на різні тіла. Я поставлю ще одну чашку, зверху покладу дерев'яну лінійку, так, щоб вона не впала. І я учням розказую, вони розуміють, що там є заряди, пара, як Семен і Одарочка, плюс і мінус, плюс і мінус, плюс і мінус. Всередині ми цього не бачимо. Натираю. І ця пара розвертається плюсом до мінуса і рухається в цю сторону. Потім ми заставимо в протилежну сторону. От вона рухається. А якщо бути уважним, там стру-, рухається одночасно і стрілочка. Я заганяю електрони вниз, їм стає більше, і одноіменні заряди один від одного, що роблять, відштовхуються. Дуже красиво. Так само можна поступити і з металевою лінійкою, тільки учні чітко знають, що в металі вільні носії зарядів електрончики тікають. Тобто тут зараз є плюси і мінуси, значить, і вони рівномірно розміщені по лінійці. Я піднесу кульку, яку натираю об волосся, я її електризую, тобто розділяю заряди, електрончики втечуть на протилежну сторону, а плюси остануться, залишаться тут, вони дуже масивні, десь дві тисячі разів масивніші за електрончик, і тому вони нікуди не рухаються. Але тут буде плюс, тут буде мінус, а плюс і мінус притягуються між собою в цю сторону. Опа, полетіло, красиво полетіло, але притягуються.
Тепер покажу іграшку. От китайська іграшка. Китайська іграшка. Класна. Я її включаю, да, зараз. Ми подивимося, як вона працює. Такі блискавки йдуть. Значить, тепер я палець поставив і дивіться, ми можемо отримати блискавку. Це безпечно, скло, нормально, безпечно. А тепер те, що учням дуже подобається, економна лампа. Без будь-якого підключення до джерела вона зараз буде світитись. От вона світиться. Я тримаю навколо цієї кульки, і ми бачимо, що вона світить. Навколо а, зарядженої кулі існує електричне поле. І під дією цього електричного поля ми бачимо, як ця річ що світить. Це дуже красиво, симпатично. От свічення зверху, можемо зверху так покласти, а так на відстані красивіше. Я думаю, що це видно. От це свічення. Ми це побачили. Далі можемо підійти до обладнання. Учням подобається, сьогодні робив це четвертий клас. Ми можемо включити і подивитися на прилад, який може вимірювати напругу. Він має певну похибку, значить нуль цілих дві сотих. Я включив, і тепер учень може підійти і виміряти, чому дорівнює напруга. Якщо правильно говорити в старших класах, це в нас буде електрорушійна сила. От ми беремо ці провіднички, знаємо, де плюс, де мінус. Учні знають, що потрібно плюс підключати до плюса, мінус до мінуса, плюс і мінус. Ми беремо, значить, джерело електричного струму, батареєчку. Я бачу, що це в мене буде мінус. Шукаю, де мінус, підключив крокодильчиком з цього боку. Повторюю, це робить учень четвертого класу. Підключили, і ми дивимося, що там написано. Ну, нехай в четвертому класі вони всіх подробиць не знають, але я можу затулити цю цифру і сказати чотири крапка п'ять. Те, що в принципі і написано на батарейці. чотири цілих п'ять десятих вольт. От вони можуть робити такі вимірювання. Я думаю, це цікаво і дуже здорово, що це видно на весь клас. Дякуючи а, грошам а, гірничо-збагачувального комбінату, благодійному фонду, ми маємо такі речі, які можна використовувати в учбовому процесі. І ще одну річ, яку я страшенно хотів би показати. А, от ту річ, яку дуже люблять учні, закон збереження енергії. В фізиці є дуже багато різних законів. Самі основні з них – це закони збереження. Закони збереження заряду, маси, енергії. От ми маємо дві кульки. Я часто кажу дітям, а діти говорять, а в нас вдома нема таких речей. Не страшно, можна взяти дві ложки, дві чашки, і що? І потім, коли один тягарець віднести в сторонку так, і відпустити, і дивитись так серйозно, і говорити, зупиняйся, зупиняйся, я тобі кажу, зупиняйся, а ти рухайся. І цей зупиняється, а той рухається. Тепер кажу, а тепер ти починай колихатися правильно. І вони вірять в четвертому класі, і в другому вірять, а може і в старших вірять, а ти зупиняйся. То я міг би сказати, що я по черзі Зупиняють ці тіла, там телекінез, там такі. Це закон збереження енергії. Дві вірьовочки, вони мають однакову довжину, зверху прив'язані ще до однієї вірьовочки, і вони її закручують і передають енергію один одному. Це красиво і не треба дуже якоїсь дорогої обладнання, апаратури для того, щоб показати ці речі. Якби не було тертя, хтось запитує, а воно що, буде вічно колихатися? На жаль, нічого в цьому житті вічного не буває. Ну, не дякуючи тому, а тому, що є опір повітря і є тертя в точці підвісу вгорі, через певний час цей рух закінчиться. А так ми бачимо красиво, як вони один одного зупиняють і стій на місці, це красиво і симпатично. Тобто фізика – це наука дослідна. І закінчити я хотів би словами а, російського поета Тютчева. В перекладі на українську мову слово фізика, фюзіс, означає природа. Напрасно мните вы, природа не слепок, не бездушный лик. В ней есть душа, в ней есть свобода, в ней есть любовь, в ней есть язык. Вчіть фізику.
В житті є місце позитиву. І знайомлячи вас з новими цікавими людьми, ми цим самим хочемо сказати: не вірте, що буденна дійсність вбиває наші мрії. Не варто зациклюватися на щоденних проблемах. В палітрі життя є безліч різних фарб. І лише від нас залежить, яким кольором буде розфарбоване наше власне життя. І пам'ятайте, у кожному дворі мешкає багато цікавих людей. Надсилайте листи, телефонуйте, зробіть свій двір відомим разом із телеканалом ГОК. До побачення!